Отже, в нас на зв'язку є речниця управління Державної міграційної служби у Волинській області Наталія Левчук. Пані Наталія, розкажіть ситуацію з закордонними паспортами, зокрема з тим, наскільки складно отримати закордонний паспорт зараз, тому що є проблеми, я так розумію, з реєстрацією в електронних чергах, точніше, там майже нема місць, або їх взагалі немає. Ви можете прокоментувати цю ситуацію і взагалі, як людям все ж таки можна отримати закордонний паспорт?
Так, звісно, можу прокоментувати дану ситуацію. В зв'язку з військовими діями на території нашої держави досить багато громадян виявляють бажання виготовити закордонний паспорт, які їх ще не мали. Багато громадян, які переїхали з території, де проводяться військові дії, в нашу область, вони також хочуть виготовити цей бажаний документ. Підрозділи міграційної служби деколи не витримують навантаження бажаючих оформити дані документи. На сьогоднішній день в області працюють як підрозділи міграційної служби, так і на допомогу нам працюють центри надання адміністративних послуг з надання цієї послуги. Хочу наголосити, що ЦНАПи приймають міста Луцька, Нововолинська, Володимира, Ковеля, Горохівський ЦНАП приймає громадян на виготовлення закордонних паспортів, також територіальні громади Голоб, Вишнєва і Цуманя приймають на сьогоднішній день громадян для виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Деякі підрозділи міграційної служби на сьогоднішній день призупинили надання цієї послуги, але в зв'язку з тим, що ми, скажімо так, перепроживаємо там їхнє обладнання і невдовзі повернемо на місця, і прикордонні райони будуть приймати громадян, скоріше за все, на виготовлення біометричних документів. Але на сьогоднішній день лишилися такі підрозділи, як працювати Ковель, Володимир-Волинськ, Нововолинськ, Горохів, Маневичі, два луцьких міських відділа на сьогоднішній день, якщо брати міграційну службу, приймають громадян. У всіх цих підрозділах функціонує як жива черга, так і електронна черга. Громадяни можуть записатися на електронну чергу через сайт Державної міграційної служби України.
Ну, пані Наталія, там, я так розумію, що зараз майже неможливо, тобто там нема місць. Ну, принаймні я так от пробував, то в електронну чергу нереально записатися, то тепер, виходить, треба просто йти так, як в живу чергу, чи як, от поясніть.
Так.
Так, звичайно, я і говорю про це, що у всіх цих підрозділах разом з електронною чергою також є і жива черга, і також хай громадяни не забувають про центри надання адміністративних послуг, які так само на рівні з міграційною службою надають послугу по оформленню як і закордонного паспорта, так і ID-карти.
Пані Наталію, а яка ситуація із вартістю закордонних паспортів? Чи зросла вона і час їх виготовлення, наскільки він збільшився, чи залишився як колись?
Ні, вартість закордонних паспортів не зросла з введенням військового стану. Вона як і була, так і лишилася на своєму рівні. Часові рамки виготовлення документів, звісно, що змінилися, тому що є проблеми з доставкою документів, порушені деякі логістичні шляхи. На сьогоднішній день термінові документи міграційна служба отримує ну, орієнтовно не менше 3 тижнів. Це однозначно, і ми говоримо про це всім громадянам, які подають документи у нас в підрозділах.
Угу.
Ну, а скажіть, можливо, вартість назвіть, скільки ще коштує зараз? Ми говоримо про вартість, що не змінилась, то яка вона?
Ні, вартість не змінилася, 1085 гривень і 733 гривні в нетерміновому порядку.
Угу. А от ви говорите про те, що ну, терміновий це 3 тижні, так? А якщо не терміновий, то людина може і до 1,5 місяця чекати?
Нетерміновий документ іде більше місяця, це однозначно, навіть до 2 місяців в деяких випадках нетермінові документи. І ми наголошуємо громадянам, щоб виготовляли все-таки, ну, швидкісні документи, так як, як правило, треба вони всім і вже, і не вчора. Але хочу наголосити про те, що багато громадян вже знають, а можливо хтось не знає, міграційна служба повернула такі послуги, надає як вклеювання фото дітей до закордонного паспорта батьків, з яким батьки можуть з цим вклеєними фото без проблем робити перетин кордону.
Угу.
Вона надається у день звернення всіма підрозділами міграційної служби. І також, якщо у громадян закінчився закордонний паспорт, вони можуть звертатися до підрозділів міграційної служби, і ми продовжуємо дані документи строком на 5 років. І ви також можете робити перетин кордону з даними документами.
А якщо от в людини є закордонний паспорт, звичайний, а от їй треба біометричний, чи це наново потрібно виготовляти, так? Новий паспорт, і це...
Так, громадянину треба звертатися до підрозділів або ж міграційної служби, або ЦНАПів місцевих для виготовлення нового документа.
А ще от таке важливе теж питання стосується навантаження, так, наскільки збільшилось от навантаження, якщо брати там в кількості, тобто там в 5 разів, в 3 рази, і яка черга, ну, наприклад, яка пропускна здатність там умовно в день, ну, от реально може пройти жива черга, там 20 чоловік, 25, 30.
Навантаженість на працівників міграційної служби з введенням військового стану збільшилася, напевно, втричі, ну, це не менше, це точно я вам скажу. Пропускна здатність, ну, орієнтовно 20-25 громадян на біометричні документи може прийняти, ну, фізично один працівник, плюс до того ці працівники приймають громадян ще і супутньо і на вклеювання фото дітей до закордонних паспортів і продовження закордонних паспортів. Це також є об'єм роботи, який виконує працівник міграційної служби.
І, пані Наталію, ще запитання стосовно правового статусу громадян інших країн, які у зв'язку з воєнними діями не виїхали з території України. Чи можете розповісти, яка доля їх чекає та в разі, наприклад, їхнього виїзду, чи вони отримують депортацію, чи все-таки, зважаючи на воєнний стан, вони зможуть знов-таки в'їжджати в Україну без проблем?
Ну, що стосується іноземців, які на час військового стану були на території України, і вони в зв'язку з військовим станом порушили терміни законного перебування на території України, і вони планують надалі узаконюватися на території України, то вони можуть звертатися до підрозділів міграційної служби для продовження строків перебування на території нашої держави в зв'язку з тими чи іншими обставинами, завдяки яким вони хочуть узаконитися на території України. Якщо ж вони просто так порушили терміни перебування без будь-яких підстав, без будь-яких планів на майбутнє перебувати в нашій державі на законних підставах, вони мусять все-таки покинути територію нашої держави. Ну, можливо, вони будуть і оштрафовані на кордоні, скоріше за все, прикордонною службою України, в зв'язку з тим, що вони порушили терміни перебування.
А, наприклад, якщо... Та, але чи зможуть вони повернутися, чи отримують вони лише штраф, чи депортацію? І, наприклад, якщо в них є тут нерухомість в Україні.
Ну, скоріше за все, вони отримають лише штраф. Скоріше за все, тільки буде штраф, депортації ніякої для них не буде застосовуватися.
Пані Наталія, ну і коротке запитання, можливо, коротка відповідь щодо буму паспортів, так, на закордонних.
Зрозуміло.
Чи є тут прогнози, що він десь минеться, тобто в зв'язку з тим, що це обладнання буде вже перепрошите і можна буде легше отримати цей закордонний паспорт, там, не знаю, через місяць, два, як ви прогнозуєте?
Ну, щодо рахунок буму на закордонні паспорти, то можемо порівняти в цифрах. <clears throat> Ми, якщо порівняти попередній місяць, червень місяць, ми мали близько 20 тисяч виготовлених закордонних виготовлених біометричних документів на території нашої області, то в липні ми мали вже 14 тисяч виготовлених біометричних документів. Спостерігаємо на те, що все-таки бум стихає, громадяни документи оформлюють, можливо, хтось виїжджає, можливо, когось вони просто лежать і є оформлені. Ну так, напевно, громадянам спокійніше, особливо мамам з дітками, щоб той документ все-таки бажаний був і була можливість, не дай Бог, в будь-який момент все-таки зробити перетин кордону.
Дякуємо, пані Наталія, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, з нами була на зв'язку речниця управління Державної міграційної служби у Волинській області Наталія Левчук.
Спасибі.
Дякую вам, до зустрічі.
До зустрічі.
Все добре.